Вітаю вас на каналі Грай, а в етері у нас гайд на пройдисвіта у Baldur's Gate 3. У цьому гайді для початківців у Baldur's Gate 3 я розповім про клас Пройдисвіт разом із трьома його підкласами, а також запропоную найкращі, на мою думку, варіанти мультикласу. Ми розглянемо особливості даного класу, те, яку расу та підкласи краще обрати, які обладунок та зброя краще підійдуть пройдисвіту та багато іншого. Тож давайте розберемося, як грати за пройдисвіта у Baldur's Gate 3, щоб витиснути максимум з цього класу. Пройдисвіти – це підступні бійці, які застосовують тактику нападу і втечі, щоб вразити у слабкі місця супротивника, наносячи йому більше шкоди, використовуючи свою класову дію підступна атака. Незважаючи на те, що пройдисвіти не отримують додаткової атаки, як багато бойових класів, вони все одно можуть завдати чималої шкоди. Пройдисвіти досягають успіху поза боєм і отримують більше навичок, ніж будь-який інший клас, за винятком бардів. Вони також отримують спеціалізацію у багатьох з них, що дозволяє успішно проходити багато перевірок навичок у грі. Найчастіше пройдисвіти займаються зломом замків, знешкодженням пасток і кишеньковими крадіжками. Але вони також можуть досягти успіху в діалогах, якщо прокачають трохи харизми. Спритність – це величезна частина гри за пройдисвіта, оскільки підступна атака може бути легко здійснена, коли ви сховані, а магічні штукарі можуть ефективніше застосувати свої заклинання. Спритність – ваша найголовніша здібність як пройдисвіта. Залежно від того, як ви хочете грати, ви можете взяти, наприклад, харизму для діалогу або інтелект, якщо ви плануєте стати магічним штукарем, або просто хочете проходити перевірки на інтелект. Мудрість також непогано підходить для перевірок відчуття, оскільки пройдисвіти зазвичай перевіряють пастки, але вам необхідно знадобиться статура, незалежно від того, чи збільшить вона ваше здоров'я. Спритність покращує ваші кидки атаки, кидки пошкоджень, підвищує рівень захисту, ініціативу, покращує спритність рук, акробатику та перевірку на непомітність, а також покращує кидки на перевірку спритності. Це неймовірно добре для пройдисвітів. Статура допоможе вам вижити, оскільки пройдисвіти не мають великого запасу здоров'я. З цих причин я наполегливо рекомендую вам вкласти принаймні 16 у спритність і 14 у статуру під час створення персонажа. На екрані ви бачите ідеальний розподіл статів. Гіт'янки надає пройдисвіту спеціалізацію на середню броню, яку він не отримав би в іншому випадку, а також астральні знання, що дозволяє йому вдосконалювати навички однієї здібності до наступного тривалого відпочинку, що дуже зручно, якщо ви хочете мати майже всі спеціалізації. А також вони отримують маревний крок на п'ятому рівні. Ельф отримує спеціалізацію на довгий лук, а також має фейське походження. Вони також отримують темнозір, який може допомогти вам атакувати в темних місцях. Вищі ельфи також мають навички відчуття, тоді як лісові володіють навичкою непомітності і можуть пересуватися далі. Будь-який з них є гарним вибором, оскільки дає одну навичку, яку ви швидше за все візьмете в будь-якому випадку.
Глибинні гноми – непоганий варіант. Вони мають перевагу в мудрості, інтелекті та на перевірку харизми, а також надзвичайний темнозір. І вони мають перевагу в перевірках на непомітність. Саме те, що треба, якщо ви дійсно хочете бути підступним пройдисвітом. Легконогі халфлінги – ще один вибір, тому що вони перекидають кубик, якщо випадає один на атаку, перевірку здібностей або рятівний кидок, що не дозволяє їм критично промахуватись. Їх також нелегко налякати, і вони мають перевагу при перевірці на непомітність. Щодо навичок, те, що ви оберете, значною мірою залежатиме від потреб вашої групи і від того, чи будете ви вести діалог чи ні. Однак всі пройдисвіти повинні принаймні володіти спритністю рук, непомітністю і відчуттям. Це дозволить їм зламувати замки, знаходити і знешкоджувати пастки, виявляти приховані предмети і двері. На першому рівні всі пройдисвіти отримують дію підступний удар, рукопашний та далекобійний. Вони дозволяють вам кританути по ворогу, проти якого ви маєте перевагу. На цьому рівні пройдисвіти також отримують майстерність у двох навичках. Можна обрати спритність рук та непомітність або ж переконливість і проникливість. На другому рівні пройдисвіти отримують кмітливі дії, скрадання, біг та відступ. Вони дозволяють вам виконувати дії скрадання, біг або відступ за додаткову дію. Важливо зазначити, що у вас все ще будуть звичайні дії, тому ви зможете, наприклад, виконати скрадання два рази. На третьому рівні пройдисвіти обирають підклас та отримують особливості обраного підкласу. Про це ми поговоримо у розділі підкласи, а поки продовжимо з прокачуванням. На четвертому рівні пройдисвіти отримують першу рису. Можна обрати покращені здібності, щоб збільшити спритність, або ж щасливець, щоб частіше критувати. Хорошим варіантом є пруткий, щоб збільшити швидкість пересування, уникати принагідної атаки і отримати можливість бігати по складному рельєфу. Якщо ви часто використовуєте лук, то можна взяти влучний стрілець. З цією рисою ви уникаєте штрафу височини. На п'ятому рівні пройдисвіти отримують особливість класу неймовірне ухилення. З цією рисою ви отримаєте лише половину шкоди від атак зброєю. На шостому рівні пройдисвіти отримують плюс 2 до ще двох навичок. Я рекомендую обрати обман та відчуття або ж відчуття і акробатика. На сьомому рівні пройдисвіти отримують особливість класу верткість. Якщо ви можете протидіяти закляттю кидком спритності, то у разі успішного кидка ви не отримаєте шкоди, а якщо провалите, то лише половину. На восьмому рівні пройдисвіти отримують ще одну рису. Оберіть покращені здібності, щасливець, пруткий або ж влучний стрілець. На дев'ятому рівні пройдисвіти отримують ще одну особливість підкласу, про яку ми поговоримо пізніше. На 10-му рівні пройдисвіти отримують ще одну рису. Оберіть покращені здібності, щасливець, пруткий або ж влучний стрілець.
На 11 рівні пройдисвіти отримують особливість класу надійні навички. Коли ви проходите перевірку навички, на яку маєте спеціалізацію, найменше число, яке ви можете виконати, це 10. На 12 рівні пройдисвіти отримують останню рису. Оберіть ту рису, яку ще не обрали зі списку. Тепер давайте перейдемо до екіпіровки пройдисвіта. За замовчуванням пройдисвіти в БГ3 мають спеціалізацію на легку броню, що підсилює їхню високу спритність, яка впливає на їхній рівень захисту. Можна використовувати середню броню, якщо вона отримана через расу або мультиклас, але будьте обережні, щоб не отримати штраф при перевірці на непомітність. Щодо зброї, то пройдисвіти можуть використовувати далекобійну зброю, наприклад, довгий лук. Вони можуть використовувати багато видів зброї, але пройдисвіти мають юзати саме фехтувальну зброю – рапіри, короткі мечі, наприклад. Найкращим вибором є рапіра та короткий лук. Що стосується аксесуарів, віддайте перевагу предметам, які підвищують рівень захисту, щоб поліпшити виживання, або допомагають бути непомітним, щоб було легше ховатися і здійснювати підступні атаки. Щоб вірно обрати підклас пройдисвіта у БГ3, ви маєте відповісти на наступні запитання. Чи плануєте ви регулярно влаштовувати засідки на ворогів поза боєм? Чи хочете ви мати можливість використовувати заклинання, корисні як у бою, так і поза ним? Чи прагнете ви розширених можливостей після початку бою? Для тих, хто збирається влаштовувати засідки на ворогів поза боєм, підклас убивця саме те, що треба. Вони отримують гарантоване критичне ураження, коли влучають у несподівано атакованих ворогів. Також вони відновлюють свої дії та додаткові дії, навіть якщо вони були використані до початку бою. Це унікальна перевага, оскільки зазвичай дії, використані до першого ходу, не відновлюються. Якщо вас приваблює використання заклинань, підклас містичний штукар – це ваш вибір. Вони можуть використовувати заклинання, щоб ефективно переміщатися по місцевості і контролювати ворогів для своїх критичних ударів. Злодії яскраво проявляють себе в бою, отримуючи бонусну додаткову дію, що доводить їхню універсальність. Багато інших класів можуть зануритися на 3 рівні в злодія лише для того, щоб отримати цю особливість. Всі пройдисвіти отримують свою першу особливість підкласу на третьому рівні під час вибору підкласу, а другу на дев'ятому. Ці особливості і відрізняють підкласи, причому містичний штукар виділяється завдяки своїм здібностям до заклинань. На третьому рівні убивці отримують риси ініціатива, засідка та жвавість убивці. Ініціатива: на початку бою ви отримаєте перевагу проти ворогів, які ще не ходили. Засідка: будь-який успішний кидок атаки проти заскоченої істоти є критичним. Жвавість убивці: на початку бою ви відновлюєте свою дію та додаткову дію. На дев'ятому рівні убивці отримують дію майстер проникнення, яка дозволяє вам перетворитися на чоловіка або жінку будь-якої раси.
На третьому рівні злодії отримують другу додаткову дію та рису висотні роботи. Вона зменшує шкоду від падіння у 2 рази. На дев'ятому рівні злодії отримують дію дивовижне скрадання. Вона дозволяє вам стати невидимим до того, як ви вдарите або застосуєте закляття. На третьому рівні містичні штукарі отримують 2 замовляння і 3 закляття, а також 2 чарунки першого рівня. На дев'ятому рівні містичні штукарі отримують рису магічна засідка. Доки ви будете приховані, вороги матимуть заваду протидії вашим закляттям. У цьому розділі нашого гайду ми розглянемо мультикласифікацію пройдисвітів у БГ3, і пам'ятайте, що це не єдині можливі варіанти, а такі собі корисні поради щодо ефективного поєднання класів. Пройдисвіти значною мірою орієнтовані на непомітність, тож вони отримують кмітливі дії на другому рівні, а на третьому вони отримують багато переваг від особливостей свого підкласу. Це означає, що це перше, найімовірніше місце, де ви будете мультикласифікувати свого пройдисвіта. З цього моменту вже не так просто вирішити, коли вам варто створювати мультикласи, оскільки це залежить від того, що ви хочете отримати від пройдисвіта. Можливості підкласів 9 рівня здебільшого не вражають, тому перехід на 9 рівень менш важливий, ніж якби вони були сильнішими. Напевно, найкращим варіантом для вас буде злодій, якщо вам дійсно потрібна невидимість, або містичний штукар, якщо ви плануєте мультиклас з чарівником, щоб отримати більше чарунок і мати можливість вивчати заклинання 3 рівня з сувоїв і вміти відбивати заклинання нижчих рівнів. Що стосується мультикласового вбивці, то я обрав 3 рівні вбивці з 9 рівнями бійця. Це дозволяє вам отримати бойовий стиль і спеціалізацію на середню броню, а також додаткову атаку. Бійці також отримують невгамовність на 9 рівні, що значно збільшить вашу стійкість у бою. 3 рівні вбивці і 9 рівнів морочного ловця – чудова комбінація для того, аби наносити підвищену шкоду при першій атаці в бою, яка також є безкоштовною атакою, надає додаткову атаку, а також стиль бою. Для містичного штукаря я порадив 9 містичного штукаря і 3 чарівника, які дадуть вам доступ до чарунок 3 рівня і забезпечать вас набагато більшою кількістю чарунок, ніж у вас є зазвичай. Чарівники також можуть вивчати заклинання з сувоїв, тож ви можете вивчати заклинання 3 рівня і в такий спосіб, наприклад, вогняну кулю та блискавку. Це дозволить вам кидати їх у ворогів, які не матимуть переваг при збереженні кидків, якщо ви будете робити це під час скрадання. Стосовно мультикласу злодія, то 3 злодія та 9 рівнів чародія дають вам 2 додаткові дії, які вони можуть використовувати, наприклад, для прискорення своїх заклинань або на іншу метамагію. Це також дає чародіям легкі обладунки і деякі кращі навички, а також кмітливі дії, якщо їм потрібно вийти з поганої ситуації. 3 злодія і 9 рівнів бійця або 9 слідопита дозволяють ефективно використовувати подвійну зброю з додатковими атаками, які отримують ці класи. Це дозволить злодію зробити ще одну атаку зненацька на додаткову атаку, по суті отримуючи 4 хіти за хід і забезпечуючи цим класам підступний удар, підвищуючи їхню мобільність. 3 злодія і 9 рівнів царини війни дозволяють клірикам робити атаку двічі за додаткову дію, що може завдати величезної шкоди, якщо вони екіпіровані правильно.
Ось і все на сьогодні. Сподіваюсь, цей гайд був для вас корисним. Поставте вподобайку, якщо вам сподобалось відео, та підпишіться на канал, щоб не пропустити наступні відео по Baldur's Gate 3. Пишіть у коментарях, за які класи ви встигли пограти і який сподобався найбільше. Тож слава Україні та до зустрічі у новому відео.